Всім здорово, друзі, з вами SaiperKJ і це режим Taxi Boss. Сьогодні буде обзор про нову обнову в Taxi Boss. Ну що ж, не буду тягнути годину, беріть печеньки, чайок, ну ми починаємо. Перше, це зробили дві ремоделі на дві тачки. І друге Customer Animations. Я потім вам покажу, як то виглядає. І GUI Improvements, я не знаю, що це означає, але переходимо до тих тачок. Вот дві ремодельки. На Volkswagen і на Alfa Romeo. А ще й бодікіт на таку Alfa Romeo. А зараз я на цій тачці буду розказувати характеристики. Рейтинг 3, 3,6, сила 218 хп, максимальна скорість 250 км в годину. Привод задній, двигун А4, трансмісія 6 speed, weight 950 кг. Альфа Ромео. Рейтинг 6,3, сила 5, ой, 505 хп, максимальна скорість 321 км в годину. Drivetrain задній, двигун V6, трансмісія 8 speed, weight 1733 кг. А тепер переходимо, як виглядає бодікіт. Так, де то Альфа Ромео? Так. І да, друзі, вже останній день квітня. Вже завтра починається перший день квітня, як у моєї однокласниці завтра днюха. А в мене днюха 18 липня. Да. Так, де то Альфа Ромео?
Вот. Вот та Альфа Ромео. Отак у нас виглядить бодікіт. А тепер знайдемо Volkswagen, чи на неї теж є якийсь бодікіт, чи ні. А, вот. Не, на... А, це не таке. Ладно. А, нам треба такі. Я не знаю, чи... Я її не можу знайти. Ну, коротше, в кінці... Ну, коротше, після зйомки відео я потім перевірю, чи на неї є бодікіт, чи ні. Ну, на ту тачку точно нема бодікіта. А тепер коротше, я за кадром все зроблю. Вот, друзі, я вже то знайшов. Вот. Що то означає? Якщо там одна зірка, значить це 0519. Якщо тут дві зірки, то це 2, 0 і 3, 9 зірки. Якщо тут 3 зірки, то це 4, 0, 5, 9 зірки. Якщо тут 4 зірки, то тут 6, 7, 9 зірки. Якщо тут 5 зірок, то тут 8, 8, 9 зірок. А якщо тут 5 зірок, але вже повишено, то це 9 плюс зірок.
Ну що ж, вот такий у нас обзор в Taxi Boss получився. Ну що ж, це був такий обзор про нову обнову в Taxi Boss. Глядачі, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. З вами був SaiperKJ. Всім пока. І да, з останнім днем квітня.